Сьогодні ми раді представити два проекти, які запускаємо в рамках Євробачення і Укрінформ як додаткового простору для іноземних журналістів, для вітчизняних журналістів з точки зору промоції України під час заходів Євробачення. Цей день присвячений захисту тварин в Україні, темі, яка є дуже актуальною, дуже важливою. Захист тварин, і цією проблематикою переймаються дуже багато громадських організацій, може в меншій мірі держава, втім ця тема є актуальною. Нам було важливо показати сьогодні цією фотовиставкою про ті болючі проблеми, які є в державі. Так, ми не можемо казати про політику, тому що правила І Бі Ю забороняють це. Втім, це наша спроба розказати про важкі часи, які переживає Україна сьогодні, через такі інструменти, як культурна дипломатія, як фотовиставки, як публічна дипломатія. І, зокрема, цією фотовиставкою «Пухнасті охоронці» Fluffy Defenders ми хотіли показати, що переживає наша країна. Окупація Криму, війна на Донбасі – це ті виклики, які наше суспільство не замовляло. Втім, я впевнена, що саме ці виклики, вони точно змусять нас подорослішати. І я зараз до слова запрошую представника громадської організації «Фабрика думки Донбас», який сьогодні так само представляє Міністерство оборони, із вітальним словом. Будь ласка, пане Вікторе Литвинов.
Доброго дня. А, ну, про Міністерство оборони то зовсім-зовсім трошки. А, чому ми зробили цю фотовиставку? Бо війна і тварини виявились абсолютно нероздільними. Так сталося, що безліч людей і безліч тварин постраждали внаслідок військового конфлікту. А безліч тварин вимушені були бігти зі своїх осель, а безліч людей покидали свої оселі і, на превеликий жаль, покидали своїх тварин домашніх. А доля цих тварин, вона дуже-дуже особлива. Деякі, деяким тваринам пощастило, і вони стикнулись з волонтерами, які безпосередньо вивозили їх з зони АТО по всій Україні, а декотрих і навіть за кордон. Деяким тваринам пощастило по-іншому, вони стали частиною Збройних сил України, добровольчих батальйонів, позиції українських військових, які прихистили цих тварин і які почали жити разом і створили так званий симбіоз. Чому пухнасті охоронці? Бо тварини, які живуть з нашими військовими, то справжні охоронці, справжні друзі. Це а, тварини, які попереджають про небезпеку, це тварини, які а, попереджають про наближення ворога. Це а, тварини, які охороняють позиції. А, а, тут ви бачите дуже багато кішок на фото і, можливо, хтось здивований, але кішки – це дивовижні тварини. Вони не тільки психологічну допомогу оказують військовим, вони а, дуже неймовірно почувають небезпеку. Якщо кішка стрибнула з ваших ніг і кудись побігла, біжіть за нею, бо вона ніколи не побіжить туди, де небезпечно. Ви бачите неймовірні фото чудової людини, який, ну, став фотографом і має позивний фотограф Юрія Величко, який, я сподіваюся, зможе розповісти і сказати декілька слів про ці фото і про те, що а, саме на передовій коїться.
Пане Юрію, запрошуємо вас до слова.
Ну, на самом деле, э, для меня приглашение сюда стало неожиданностью. Как-то так получилось, что я, естественно, находясь, э, служа в вооруженных силах, э, будучи бойцом батальона э, спецназа, я больше фотографирую своих друзей, своих, э, ну, все окружение это боевое. А, ну и мимо животных, конечно, не пройдешь. Не пройдешь, их там очень много. Много брошенных, много э, и кошек, и собак. Я уже не говорю про других животных, даже и другие есть там э, домашние животные. Но кошки, собаки — это те животные, которые сразу прибиваются к солдатам в расположении. То есть и их с радостью принимают, они становятся просто как частью подразделения. Э, буквально Три дня назад э, друг звонил, э, просил помочь. Э, то есть умирала собака у него, он э, демобилизовался, э, собака осталась в подразделении, и когда машина уезжала, э, ну, он бежал очень, спотыкался, и пришлось остановить и забрать его. Вот. Но сейчас все в порядке, он вылечился, все нормально. То есть э, я хочу сказать, что там отношения очень теплые, ну, как к детям. Я, наверное, сильно заговорился уже. Да.
Я трохи додам, чому я сказав на початку, що цим тваринам пощастило. Це не тільки тому, що вони знайшли прихисток, і не тільки тому, що вони живуть з нашими бійцями на передовій. Абсолютно всіх кошенят та всіх цуценят, які з'являються на позиціях українських військових, під час ротації хлопці відвозять додому. І вже величезна популяція донбаських тварин живе по всій Україні і частково в Європі. Про те, як тваринки потрапляють у безпеку, я запрошу розповісти Катерину. Це волонтер, це зоозахисник, це людина, яка більше ста сорока, да? Я не помилився, ста сорока собак вже вивезла з зони АТО, от, і знайшла їм прихисток. От. Да.
А можно включить презентацию?
Да, да, вона вже позаду.
Ага. А, Меня зовут Екатерина, добрый день всем. Я переселенка из э, Донбасса, из Луганской области в частности, и до момента войны у меня был свой приют и общественная организация. Как только началась война, мы столкнулись с тем, что э, в ветеринарной клинике начали выстраиваться очереди из людей, которые желали усыпить своих животных. И это нельзя так, наверное, говорить, но это было самое, наверное, мягкое, что с ними происходило, потому что большинство животных оказались на улице и, как видите, оказались в основном породистые животные. Э, Многие из них погибли в первые же, в первую же зиму, потому что они были не приспособлены выживать в таких условиях. Э, Многие оставались ждать возле квартир своих бывших хозяев, возле домов. Э, К... Есть такая еще ситуация произошла, это не одна история, когда хозяева возвращались спустя годы, и их продолжали ждать собаки и коты, только их уже не брали обратно в семьи. И мы, волонтеры, которые кто-то остался, кто переехал, старались спасти как можно большее количество животных. Ам, Мы вывозили их абсолютно разными способами, то есть когда шли обстрелы, Приходилось нанимать такси, довозить до мирной территории, потом пересаживать на поезд. А, иногда мы искали, то есть перевозили на поезде, перевозили на машинах, искали попутчиков, нанимали полностью, арендовали машины. Это стоило дорого, но тем не менее. Сейчас все эти животные, которые были спасены, они находятся в семьях, некоторые находятся в приютах, в частности, в городе Днепре мне помогли девочки, забрали в приют животных из Донбасса. Некоторые остались в Киеве, но была очень огромная помощь от немецких зоозащитных организаций, потому что у меня там были волонтеры, и когда тема войны на Донбассе, она была очень остро поднималась в средствах массовой информации, многие немецкие зоозащитники изъявляли желание взять животных именно из Украины, те, которые пострадали в ходе военного конфликта. За вот эти годы, с две тысячи четырнадцатого года до сегодняшнего дня, удалось вывести более ста сорока собак и кошек. Это, наверное, сотая часть, потому что на улицах остается тысячи животных, которых стреляют, их травят, их сжигают заживо, их забивают камнями и палками, и нет никаких законов, которые могли бы защитить этих животных. Мы по-прежнему продолжаем помогать тем, кому можем, но тем не менее. Там сейчас находятся тысячи животных, которым нужна наша помощь, и, пожалуйста, если кому-то хочется взять собачку или кошечку из зоны АТО, обращайтесь. Вот. Эти животные находятся в приюте в городе Стаханове. Все.
Чи є запитання до Катерини? Are there some questions, any questions for